У Дніпропетровську знову обирають логотип міста. Нагадаємо, його намагалися затвердити ще у 2011 році. Втім, на сесію це питання так і не винесли. Тепер же обирати символ Дніпропетровська пропонують відкритим голосуванням на міському сайті. Там подано чотири варіанти, над якими дизайнери та психологи працювали півроку. У міськраді обіцяють цілковито довіритися вибору людей. Подробиці від Софії Богуцької. Чотири логотипи претендують представляти Дніпропетровськ у найближчі роки. У міськраді кажуть, до їхньої розробки долучилися представники змі та громадськості, маркетологи, депутати, співробітники провідних підприємств міста. Всього 35 осіб. Цю роботу повністю профінансувала Федерація канадських муніципалітетів, яка реалізовує декілька програм в Дніпропетровській області. Крім того, запевняють у міськраді перед створенням логотипів, поцікавилися думкою городян та жителів інших міст. С сегодняшнего дня на интернет портале город Днепропетровск и наш исполкомовский портал. Мы начинаем для жителей четыре варианта логотипа, где они могут проголосовать. Мы хотим, чтобы логотип города Днепропетровска был выбран именно жителями города. Тоже головным колером всех вариантов стал блакитный. Это символизует Дніпро. Візитівками міста дизайнери та психологи з допомогою опитувань визначили набережну, комплекс башти Сонце Дніпросталі. Також у проектах обіграли Дніпропетровський як металургійний та ракетобудівний центр. З чим асоціюється наше місто? Ми поцікавилися у перехожих. З Дніпром річка Дніпро. Ну і металургія. Саме красива набережна. В будь якому випадку, звісно, металургія Це вона має присутствувати. Набережно, мабуть, шар, Єкатеринською площадь. Ну, і цирк, мабуть. Європейська площадь атлене місце для того, щоб віддихнути з друзями. Затвердити логотип у міськраді планують уже восени. Кажуть, похвалитися власними брендами в Україні можуть лише Львів, Одеса та Чернігів. У міськраді Дніпропетровцям дали два тижні на вибір логотипу міста. Там сподіваються, що користувачі інтернету поставляться до цього питання з усією серйозністю. До речі, голосувати за логотип можуть не лише містяни. Нагадаємо, у 2011 році в міськраді вже були спроби створити логотип Дніпропетровська. Тоді теж обирали з чотирьох і нібито зійшлися на останньому варіанті. За даними сайту, коментарі на це з міського бюджету витратили 91,5 тисячі гривень. Та плани не стали реальністю. Софія Богуцька, Олександр Дубина, Срігіончар, новини одинадцятого каналу.